Питання розташування та зовнішнього вигляду малих архітектурних форм болить черкасцям вже давно.
Рішення про розташування малих архітектурних форм, воно не просто на часі, воно вже просто горить. До мене, як до депутата, неодноразово зверталися мешканці міста з претензіями на розміщення тих чи інших малих архітектурних форм.
Чи потрібні місту МАФи, якими вони повинні бути та де повинні розміщуватися? Відповіді на ці питання вирішили знайти у експертному клубі «Черкаси Ньюс ТВ».
Ми запропонували визначитися людям, чи потрібні малі архітектурні форми у тому вигляді, який зараз ми маємо. І 367 респондентів дали з цього приводу ствердну відповідь. Разом із цим 448 респондентів визнали, що так, місту потрібні кіоски, тимчасові споруди, але потрібно зменшити їхню кількість.
Серед іншого, черкасці вважають, що кіоски мають право на існування у спальних районах. Продавати в них повинні товари першої необхідності або їжу швидкого приготування. Думкою містян цікавилися волонтери у різних районах Черкас.
Це опитування проводилося на початку цього місяця, в листопаді. Було опитано майже 1000 чоловік. Середній вік респондентів склав 45 років. Ну а загалом на питання нашої анкети відповідали люди різного віку.
Міські посадовці схвально сприйняли ініціативу з опитуванням. Зокрема, начальник відділу дизайну зовнішнього міського середовища Оксана Поліщук говорить, що спеціалісти підзвітного її відділу вже давно працюють над комплексною схемою розміщення та зовнішнього вигляду мафів.
Що мене приємно вразило, що результати опитування, які ви презентували, по багатьох пунктах співпадають саме з тими нормами, які ми зараз закладаємо саме в проєкті комплексної схеми, яку ми плануємо винести на розгляд сесії міської ради вже в цьому році.
Думку тисячі черкасців, які взяли участь в опитуванні, міські посадовці пообіцяли взяти до уваги та розглянути на найближчій сесії міськради. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.